Звучить національний славень України. Прошу всіх встати. На матчі третього туру чемпіонату України серед аматорів між командами «Штурм Іванків» та «Атлет Київ». Іван Курагін. Тренер команди Дмитро Мурашенко. Четвертий Андрій. Команди «Штурм Іванків» та «Атлет Київ». Ну що ж, як завжди, на ютуб-каналі Іванківського штурму з вами працюють відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Овдієнко. Подача на ближнього. Ох, як було небезпечно зараз. Проти нього Журавель. Удар по воротах. Сьомий номер пробиває. Швидко переходить кияни в контратаку. Виходить Рум'янцев. Вчасно це робить Ігор. Димнич. Зараз перехоплення від Дмитра Димнича. Непогано. На Пащенка простріл. Відібрав м'яча у гравців атлета. Зараз з м'ячем Пащенко. І що буде пенальті, друзі? Є! Вадим Журавель заробляє одинадцятиметровий удар. Прекрасна була скидка від Пащенка на Журавля і хтось із центральних оборонців атлета. Удар! Гол! Блискуче реалізує Олексій Ремезовський. одинадцятиметровий удар і штурм повів у рахунку один нуль. Молодий е, вихованець атлета Максим Комаренко. Вадим Бовтрук пробиває. Непоганий перевод на Журавля. Отримає Бовтрук від Журавля. Ну і що? Неробоча права нога. Подача. Ремезовський вибиває недалеко. Намагався пробити зараз Крицький. Журавля. Подача прямо в руки Комаренко. І на цьому перший тайм у нас закінчено.
В команді «Штурм» подвійна заміна. Замість восьмого номера. Ну а сфолив. Сфолив. Ось зараз Журавель з м'ячем. Удар по воротах і... Ні, друзі, цей гол не буде зараховано. Був швидше за свого опонента і заробив пенальті, яке чітко реалізував Олексій Ремезовський. Зараз небезпечно атакував Атлет. Настійливо рекомендував своїм футболістам активізуватися. Навіть дякуємо.
Поканевич.
Дякуємо пані Оль, Ользі Поканевич. Ну а тим часом гравці «Штурму» святкують успіх. Владислав Дмитрів. Удар по воротах. І дивіться, який хороший удар зараз. Подивіться, як, яку гарну е, контратаку пішов зараз Вадим Щасливцев. Щук. Бовтрук входить в карний майданчик. Подача на Журавля, удар по воротах. І гол, друзі. Красиво, красива комбінація. Ну, правда, подарував зараз Максим Комаренко цю комбінацію «Штурму». Невдало він е, віддав м'яча, перехоплення. Богдан Рубльов, двадцять перший номер. Ох, який момент зараз попер... Ой, в стійку влучає м'яч. Атлет, починаючи з тридцять дев'ятої хвилини матчу, грає в меншості. Ох, який момент зараз може бути небезпечно. І гол, друзі. Богдан Рубльов зараз через себе. Ви бачили, як наніс цей удар після передачі Олексія Ремезовського? Ну і е, вийшло так, що <laughs> вийшов елегантний пас на... в нападі у атлета. Про це пізніше. Дивіться, який красивий гол! Ну, це просто прикраса сьогоднішнього матчу. Денис Васильєв записав на свій рахунок е, гольову передачу. Красива подача. Осадчий. І, бачите, рефері навіть не додав жодної секунди до цього матчу. Поздравляємо команду «Штурм» з впевненою перемогою над київським атлетом у матчі третього туру чемпіонату України серед аматорів. З рахунком п'ять нуль перемогли іванківські футболісти. З вами були відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Авдієнко. Бажаємо успіху, бажаємо удачі, щастя і всіх гараздів всім нашим глядачам, гравцям обох команд, всім учасникам нашого матчу і, друзі, яскравої гри, яскравих вражень від футболу. Все буде футбол, все буде Україна. До побачення.